Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Віталій Миколайович, другий поспіль переможний результативний матч для нашої команди. Які емоції?
Ну, емоції тільки позитивні, тому що ми грали проти серйозного суперника і перемогли, і ворота наші осталися сухими, і три очка зарубили. Все, готуємося до слідчої гри.
Матч розпочався з швидкого голу від Владислава Войцеховського. Він трохи заспокоїв команду і розв'язав руки для наступного параду голів.
Та ні, після першого забитого нами м'яча він, наоборот, він вносить впевненість в свої сили. Все нормально, ми контролювали гру і контролювали рахунок так само.
В стартовому складі був відсутній Іван Когут. Розкажіть, що з ним, який стан у нього зараз?
Стан, на жаль, на тренуванні він отримав травму руки, зробили йому операцію. Ну, нічого, надіємося, що хлопець молодий і швидко одужає.
Також в старті замість Чеботарьова вийшов Маханів. Що повпливало на таке рішення?
Ну, повпливало рішення. Ми вирішили випустити Механіва і все, вийшов Механіва. Чеботарьова Віталіка поміняли, вийшов Механів, вони достойні два голкіпери, і так що все нормально.
Перший тайм наша команда переважала, майже весь час гра проходила на полі суперника, на стороні поля суперника, безліч моментів та два голи приніс нам перший тайм. В той час, як другий тайм ми трохи підсіли, а суперник активізувався. Перевага в рахунку дещо розслабила?
Ні, вона не розслабила. Дуже помогло, що ми забили швидко два м'ячі, поки команда суперника вони привикали до нашого газону, ми змогли два забити. Потім команда суперника почала атакувати великими силами, і їм діватися не було куди. Ми контролювали гру все рівно. Все рівно ми контролювали. У нас не було так багато м'яча, як хотілося б, але все рівно ми контролювали ігру. А розслабленості, ну, не було, це 100%.
Після третього забитого ви випустили двох нападників і цим самим змінили тактичну схему гри. Хотіли розгромної перемоги чи даєте можливість запасним проявити себе?
Ні, та розгромний рахунок, ми про це не думаємо ніколи, але хлопці вміють грати, і вони виходять на поле, вони це доказують кожен раз. Деколи в них не виходить, але вони стараються, це саме головне. Так що, ну, всім хочеться грати, але не можуть всі грати. Треба колись вийти з заміни і доказати, що ти достоїн цього місця на футбольному полі в стартовій одинадцятці.
Новачок зимового збору, колишній гравець клубу прем'єр-ліги Мар'ян Мисик, сьогодні, вийшовши на заміну, відзначився першим своїм голом за лівий берег. Задоволені цим посиленням?
Ну, поки що ми задоволені, а в нього ще багато-багато працювати йому треба і призвичаїтись до нашої гри. Так що футболіст він хороший, але треба все рівно час.
Які плани команда матиме надалі?
Тренуємось в звичайному режимі, готуємося до Прикарпаття. В четвер виїжджаємо на гру, в п'ятницю гра. Нічого особливого, гра як гра, в звичайному режимі.
Дуже дякую. Мар'яна, вітаю тебе з дебютним голом за лівий берег. Другий поспіль результативний переможний матч для нашої команди. Які емоції?
Та, звичайно, позитивні. Після виграшних ігор тільки позитивні емоції. Раді, що другу гру здобуваємо перемогу.
Сьогоднішній матч розпочався швидкого голу Владислава Войцеховського. Як вважаєте, він трохи заспокоїв команду і додав мотивації, і розв'язав руки для подальшого параду голів?
Звичайно, швидкий гол впливає на хід гри. І це, я думаю, заслуга командних дій, настрою на гру. На гру і завжди приємно і важливо забивати швидкий гол, який додає впевненості в подальшій грі.
Пригадай свій сьогоднішній гольовий момент. Як це було і чому прийняв рішення пробити ворота самостійно?
Та як хотів би сказати, що це не випадковий гол, ну, це заслуга цілої команди, бо ми відпрацьовуємо на тренуваннях. І хотів би подякувати цілій команді і, не знаю, сім'ї за підтримку, за всі. Це є, хотів, ну, це командний гол, можна сказати, а не індивідуальна дія. Ну, там побіг, по ходу, сухий, якби не він би туди не побіг, би, я думаю, спокійно би вибили м'яч. А так, по ходу залетіло, не знаю, фартово бив в ствір, то, що тренерський склад нас просить, то ми виконуємо.
Перший тайм сьогодні наша команда переважала і майже весь час гра проходила на частині поля суперника. Безліч моментів мали та два голи, проте по перерві ми трохи підсіли в той час, як суперник активізувався. Перевага в рахунку дещо розслабила?
Не сказав би, що розслабила, просто важко пресингувати 90 хвилин, де перший тайм даєш дуже великий об'єм роботи. Могли би спокійно забивати 3-4 в першому таймі і далі вже догравати спокійно матч. Але так як не реалізували всі моменти, прийшлось десь чуть-чуть відходити, давати перепочинок, щоб далі накопичити сили, щоб далі пресингувати.
А для тебе сезон розпочався досить результативно. В минулому матчі асист, сьогодні гол. <laughs> Задоволений стартом сезону?
В кінці побачимо, не можу говорити, задоволений, незадоволений. Буду старатися максимально допомагати команді, не знаю, максимальні, скільки зможу, стільки заб'ю, віддам. Отак от.
Дякую тобі дуже. Олександре, сьогодні вашу команду спіткала поразка. Як оціните саме гру ваших футболістів сьогодні?
Які можна оцінити, якщо на табло 3-0, що можна оцінювати? Хочу привітати Лівий берег з перемогою, заслуженою перемогою. Десь ми націлювали своїх футболістів, що при стандартних положеннях зіграти уважно, але пропустили другий м'яч зі стандартного положення, третій м'яч я вже взагалі коментувати не хочу. Такі м'ячі пропускати, це якби в голову не вкладається. Лівий берег використав свої моменти. В принципі, в першому таймі десь перевага була лівого берега. Ми десь очікували, що будуть швидкі фланги, воно так і було. Там і Когут зліва, і Войцеховський справа. По своїй команді якби коментувати нема що, тому що рахунок висвічує на табло 3-0. Тому десь воно так і є. Але треба такі ігри так само пережити, тому що життя на тому не закінчується, треба зробити правильні висновки і рухатись далі.
В другому таймі ваша команда активізувалася і пресингувала. Чого не вистачило для забитого голу?
Майстерності, напевно, футболістів не вистачило, тому що перевага була, але лівий берег вже грав по рахунку, їх рахунок 2-0 влаштовував, тому і вони десь очікували нас ловити на контратаках. І потім третій м'яч забили, і вони ініціативу віддали. А ми десь, в принципі, мали якісь напівмоменти, але то все не то, що хочеться бачити від своїх футболістів, хочеться більше агресії в лінії атаки, більше наглості такої спортивної. Але є над чим працювати.
Ваша команда вийшла в чемпіонську групу з третього місця, проте зимовий збір і початок весняної частини сезону складається для вас не найкращим чином. В чому причина?
<laughs> Причина в чому? Причина в тому, що сильніші команди, напевно, за нас. Ті, що були, що зараз в чемпіонській групі, тому що я рахую, що зараз якби немає слабих команд в тій групі, всі команди більш-менш одного рівня. Але є свої моменти десь по інфраструктурі, по потужності там фінансової і так далі. І плюс якості футболістів. Тому що коли є можливість брати якісних футболістів, тоді зовсім інше. Ми якби маємо те, що маємо на сьогоднішній день, і якби ми руки не опускаємо, ми будемо рухатись далі. Хочеться, щоб ті футболісти десь в майбутньому заіграли, показали себе десь на більш вищому рівні.
Дуже дякую вам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.